Ого, нічого собі. Давайте влаштуємо шоколадний фонтан челендж. Ага, підтримую. Погнали.
Let's go!
Подивимось. О, ні, мені дістався гострий перець. А мені пощастило. У мене кіндер-сюрприз. Як чудово!
Awesome!
Здається, там усередині іграшка. Цікаво дізнатись, що ж там ховається. Ей, а можна обережніше? Вибач, я не спеціально.
Let's go!
Ох, не терпиться занурити це яйце у шоколад. Як же апетитно. А на смак неймовірно. А от, до речі, і іграшка. Впізнаєте Спанч Боба? Ну що, твоя черга? А от я зовсім не хочу їсти ці гострі перці. Сподіваюсь, шоколадом вони стануть приємнішими. Мамочки, як же мені страшно. О, ні. У мене в роті все горить. А-а-а! Треба швидше це все запити. Хух, молоко, те, що треба. Полегшало. О, ідея. Ніхто мені не забороняє налити шоколад прямо в пляшку з молоком. Буде дуже круто. Треба лише трохи взбовтати. Ось це смакота. Так їсти перці буде набагато простіше. Занурюємо у шоколадний фонтан, а потім одразу запиваємо шоколадним молоком. Отак. Цей лайфхак просто геніальний. Ну от і все. Залишився останній перчик. Но з ним я легко впораюсь. Знаєте, а мені навіть подобається це відчуття легкої остринки. Зачекайте, а де ж молоко? Хлоя, ні, що ти робиш? Негайно віддай. Ой. Ось це так.
Hey!
Можна я подивлюсь? Вау, мені дістались апетитні кавунчики. Як здорово! Який приємний соковитий смак. А що у тебе? А у мене? О, ні. Це що, сире куряче яйце? Який відстій? Ось це умора.
Ой, пробач, але це було дуже смішно. Добре, я продовжу насолоджуватися своїми ласощами. Я ще жодного разу не куштувала кавун разом з шоколадом, але впевнена, що мені дуже сподобається. Ам? Отак, ідеальне поєднання. А може, ти почнеш? Ну, вже ні. Я почекаю, поки ти закінчиш. Тоді добре. Тоді я наберу цілу миску шоколаду і буду мачати кавун прямо в нього. Так, так буде набагато зручніше.
Mmm.
Ой, як же це апетитно виглядає. Мені здається, я готова їсти це на сніданок, обід та вечерю. А можна мені спробувати, будь ласка? Так, звичайно, пригощайся. Велике дякую. Ей! Ти що, реально повірила? Ну вже ні, їж своє сире яйце. Як вона жорстоко зі мною обійшлася? Ні, я це так просто не залишу. Я не готова це терпіти. Зараз я влаштую такий класний пранк. Насмієшся. Дивіться. Від кіндер-сюрпризу сире яйце не відрізнити. Не сумніваюся, що Хлоя від нього не відмовиться. Хлоя, поглянь, мені також дістався кіндер-сюрприз. Ого, як круто! Я ж просто обожнюю кіндер-сюрпризи. А можеш віддати його мені? Можу, але тільки в обмін на кавун. Звичайно, без проблем. Дякую. А це тобі. Ось ця угода просто відпад. Ну що ж, поласуємо. Це і справді виглядає дуже апетитно.
Mmm.
Отак, як солодко. Вау! Цікаво, а який там сюрприз? Ну добре, зараз дізнаюсь. О, ні. Який жах! Гидота, це що, сире яйце? Ось це умора. А що це за неприємний запах? Здається, це у мене з-під клоша. О, ні, лише не це. Сир з пліснявою. Я таке просто ненавиджу. Давай, давай, їж швидше, бо дихати нема чим. Чомусь мені здається, що разом із шоколадом він стане ще гірше на смак. Добре, ризикну спробувати.
Бє. Яка жахлива гидота. Ну, що за покарання?
Oh my God.
Співчуваю, подругу. Добре, подивимося, що у мене. Вау, маршмеллоу! Ось це пощастило. Наколю маршмеллоу на зубочистки та занурю їх у шоколадний фонтан. Ох, як же зараз мені смачно буде. Ага, ось так. А тепер спробуємо. Ось це смакота.
P-U.
Ого! А можна мені, будь ласка, пару маршмеллоу? Пригощайся, мені не шкода. Я не пригощатися буду. Я використаю їх як затички для носа, щоб не відчувати цей мерзенний запах плісняви. Думаю, тепер я зможу доїсти цей жахливий сир.
Hmm.
Так і справді стало набагато легше.
Mm.
Як же смачно. Нарешті мені пощастило. Мені здається, я готова їсти ці маршмеллоу вічно. Зачекайте, що? Вже закінчились? О, у Хлої залишились ще парочка. Ей! О, Боже, мене зараз знудить від цього запаху. Ну що ж, це мало статися. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. А ще пишіть у коментарях, який челендж ваш самий улюблений.